Всім привіт! Відмовляюся я від наложеного платежу. Зараз поясню чому і розкажу, як буде. Як буде? Хто готовить посилочку, просто готує посилку і і пише на листку прізвище, ім'я по батькові, номер телефона і номер карти, куди скидувати. Якщо у вас все переважено, можете написати мідь десять кілограмів, латунь двадцять кілограмів, мідь десять кілограмів по двісті сімдесят це дві тисячі сімсот гривень, там латуні там теж десять кілограмів, це там на тисячу вісімсот гривень, разом така то сума. І ставите в коробочку. Я, коли буде таких там п'ять посилочок, наприклад, три, одна, без різниці. Я вечором заїхав на нову пошту, забрав всі посилки, поїхав на приймальний пункт, відкрив посилочку, дивлюся, записочка, подивився, відклав, перевірив все, все сходиться вам на Viber, фотографії, що в мене теж все зійшлося, і чекаю підтвердження, що ви отримали кошти в той же день, коли я перевірю. І так воно буде. Коли я працював з наложеним платежем, як я очікував? Очікував, що прийшла посилочка, я на новій пошті перевірив, там все добре, відправив. Так і деякі були. Але яка реальність? Важуть кантером, навіть знімають мені відео, наприклад, що кантером ось ми важимо, у нас там чотирнадцять кілограмів. Але я бачу, що там бігає тринадцять і шість, чотирнадцять, він не може зловити кантер, ну чотирнадцять. Важуть мідь, бачу, підняли, вага є, але кантер показує сто п'ятдесят грам, нуль сто п'ятдесят п'ять. Кажуть, один кілограм п'ятсот грам, півтора кілограма латуні, і вже готують посилку. Є такі випадки, і виходить, що я вже не заберу. Тобто вам вернеться назад посилка, і ви платите і за доставку, і за наложений платіж. Ой, ну просто за доставку туди і назад виходить. Тому прийнято рішення на довірі. Хто довіряє, радий далі співпрацювати. Багато посилок, де всім дуже вдячний, що вам зручно зі мною працювати. Я надалі буду старатися вдосконалюватися і швидше забирати посилки. Ну от зараз є там три посилки на новій пошті, я ще підчікую дві посилочки, має через годинку-дві з'явитися вже воно в відділенні показати. І я поїду всі посилочки ці заберу. Будемо таким чином працювати. Ціна на мідь має впасти і, напевно, можливо, на латунь. Но всі посилки, які в дорозі, всі підуть зараз по старій ціні. І хто мені зараз відправляє, теж вони підуть по старій ціні. Коли ціна впаде, я в групі в Viber це повідомлю, що впала ціна, і ось на даний момент така ціна. І вже нові посилки, які будуть відправлятися в наступний день, вже е, будуть по новій ціні. Всі, які відправили до цього падіння, будуть по старій ціні. Якщо у когось є якісь пропозиції, поради, підсказки, пропонуйте, але наложений платіж ми відміняємо. Всім дякую, будемо далі співпрацювати, буду старатися покращувати свої послуги, розвиватися. Дякую вам, гарного дня!